Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій, які розвиваються в Конгресі Сполучених Штатів Америки навколо розгляду питання щодо допомоги Україні. У зв'язку з цим сі ен ен опублікувала інформацію, за якою лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив у неділю в листі до своїх колег з Демократичної партії, що наступного тижня він представить пакет національної безпеки, який об'єднує фінансування Ізраїлю та України. Ну, це вже є позитивна новина для нас в контексті того, що наступного тижня такий розгляд можливий, маю на увазі розгляд відповідно законопроекту запиту Байдена, який був поданий ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року до Конгресу. Шумер говорить у листі про те, що одне з найважливіших завдань, яке ми маємо виконати, це підготовка та ухвалення законопроєкту про фінансування, щоб ми, а також наші друзі-партнери в Україні, Ізраїлі та Індо-Тихоокеанському регіоні мали необхідний військовий потенціал, щоб протистояти нашим супротивникам і стримувати їх, сказав Шумер у листі. Водночас лідер меншості в Сенаті Міч Макконнелл і спікер Палати представників Майк Джонсон наполягають на тому, що підтримка республіканської партії додаткового фінансування України залежить від посилення міграційного законодавства на тлі зростання занепокоєння щодо безпеки на кордоні між США та Мексикою. Водночас Шумер зазначив, що переговори щодо відповідної частини вони тривали під час свята Дня, знову ж таки, подяки. Навіть якщо цей пакет ухвалять в Сенаті, то, і як ми про це знову ж таки говорили, він може зіткнутися з проблемами в Палаті представників, де багато, знову ж таки, консерваторів серед республіканців, вони відмовляються голосувати за допомогу і Ізраїлю в одному пакеті. Тобто мова йде про розділення цих пакетів і прив'язки якраз змін до імміграційного законодавства з пакетом допомоги, знову ж таки, для України. сі ен ен також повідомляє, що ще раніше законопроект Джонсона про надання фінансування лише Ізраїлю разом із впровадженням скорочень податкової служби, цей законопроект був достатньо швидко відхилений демократами в Сенаті. І це означає, що така ж сама ситуація може скластися в Палаті представників вже навколо ось цього запиту щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіоні. Також Сі Ен Ен зазначає, що Шумер може зіткнутися з проблемами з боку лівого флангу своєї вже демократичної партії, оскільки деякі сенатори пропонують прив'язати допомогу Ізраїлю до гуманітарних потреб. Сенатор-демократ Кріс Мерфі в неділю заявив, що готовий поставити умови щодо будь-якої допомоги Ізраїлю з метою зменшення жертв серед цивільного населення в секторі Гази. Ось така загалом інформація навколо майбутнього голосування за законопроєкт щодо допомоги Україні. Тобто продовжується дискусія, знову ж таки, в Палаті представників навколо того, як підв'язати допомогу Україні з змінами до імміграційного законодавства. Ну, а в Сенаті Чак Шумер буде робити спробу так поставити на розгляд відповідний законопроект, ну і в подальшому, щоб ця ініціатива була проголосована у Верхній палаті Конгресу США. І тут можна говорити про те, що є висока ймовірність, такий законопроект буде проголосований, тобто ось цей запит, але далі він спуститься до Палати представників, і тут будуть найбільші, знову ж таки, запитання з приводу того, чи готова палата голосувати за такий запит, тому що попередньо, коли ми аналізували позиції різних конгресменів, особливо серед республіканців, то там звучали точки зору щодо розділення допомоги Україні та Ізраїлю. І про це, власне, говорив спікер Палати представників Майк Джонсон. Тому ми будемо спостерігати за тим, як наступного тижня відбудеться представлення відповідного запиту Байдена Чаком Шумером, як він буде, знову ж таки, там розглядатись, чи буде він проголосований, і найголовніше, як за це будуть голосувати в Палаті представників, і які там будуть, знову ж таки, дискусії, а вони там будуть достатньо високі, враховуючи ту інформацію, яку, знову ж таки, ми раніше опрацьовували. Слідкуємо максимально за цими подіями, і якщо будуть якісь додаткові оновлення, буду оперативно вам про них розповідати. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!